Херсонці в Білій Церкві. Привіт! Ми сім'я з Херсону, і рік тому ми переїхали. Згодом купили будинок в селі. Зараз відповім на часті запитання в коментарях. Перше. Що це за село? Як воно називається? Село Володимирівка, Білоцерківський район. Чи далеко від міста це село? Я б так не сказала. 6 кілометрів на машині просто вау. Краєвиди супер, я обожнюю їздити туди-сюди. Як тут з автобусами, я не знаю. В оголошенні стоїть, що 3 рази їздить, але я не бачила автобуса. Чи продаються ще будинки? Так, декілька будинків є в оголошеннях, можна подивитись, а є ще декілька будинків, які не виставили чомусь на продаж в оголошенні, але по селі знають люди, що вони все-таки продаються. Ще одне було питання, чи поселяють там біженців. На жаль, я такого не чула і не бачила. Є декілька будинків, які просто стоять порожні, але їх не продають. Ну, тобто і там ніхто не живе. Як ми купили цей будинок? Нам подзвонили знайомі та сказали, що є село неподалік від міста, і там продається декілька будинків. Взагалі ми не розглядали купівлю будинку, бо думали, що бюджет у нас дуже малий. Але, як то кажуть, знаєте, хочеш розсмішити Бога, скажи йому свої плани. Ось так вийшло і в нас. Ми поїхали, подивились декілька будинків. Перший варіант відпав одразу, тому що там були проблеми з землею. Ну і все таке. Другий варіант був гарний, але в нас не було таких коштів. І потім ми зустріли сусідку, вона каже, ось цей будинок теж продають. Дала номер телефону господарів, ми подзвонили їм, домовились на наступний день, щоб поїхати подивитись. Приїхали, глянули, вони сказали свою кінцеву ціну, і ми поїхали думати. Ми все обговорили, обдумали, поговорили ще з батьками. І на наступний день подзвонили і сказали, що ми готові купити цей будинок. Ось так і почалась наша маленька історія. А ти, якщо ще не підписаний, то саме зараз час це зробити, бо в наступному відео я буду розповідати, за скільки ми цей купили будинок, що ми тут робимо і як це все зараз виглядає. А ще по секрету скажу тобі, що на цьому тижні буде огляд будинку, тому не пропусти.